Розташований у серці міста, універмаг «Славутич» після відкриття став популярним місцем для покупок і зустрічей. Його фасади з великими вітринами та сучасний на той час інтер'єр притягував мешканців та гостей міста. Будівля універмагу складалася з двох поверхів, де розташовувалися просторі торгові зали. «Славутич» був обладнаний за останнім словом торговельної техніки того часу, що робило покупки зручними і організованими. Унікальною особливістю універмагу стало впровадження концепції продажу товарів за комплексами для дому, дітей та жінок. Це був другий подібний магазин в У Ер Ес Ер. З роками магазин зазнав змін, як і саме місто. У тисяча дев'ятсот дев'яностих та двотисячних роках його приміщення використовували для різних цілей. А у дві тисячі тринадцятому році почалася капітальна реконструкція будівлі, яка адаптувала її до потреб сучасного міста. Нині на цьому місці розташований сучасний торговельно-офісний центр, який зберіг історичну назву – «Славутич».